Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, я ворота, то війде через мене спасеться, Він увійде, вийде і знайде пашу, злодій не приходить хіба, щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя і мали його в повні. Я добрий пастир, добрий пастир, життя своє дає за овець, Наймет, який не пастир, якому вівці не належить, Бачить вовка, що надходить, і кидає вівці, та біжить геть, і вов хапає їх, і розполохує, Наймет же втікає, бо він наймет, і не дбає про вівці. Я добрий пастир і знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, я знаю Отця, я життя моє кладу за мої вівці, ще інші вівці маю що не цієї кошари, і їх мушу привести. Вони почують мій голос, і буде одне стадо, і один пастир. Слава, Богу! слава. Вім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я добрий пастир, добрий пастир, життя своє дає за овець. Дорогі браті і сестри, сьогодні цю неділю є дуже велична подія, тому що ми не тільки святкуємо пам'ять, що мученика Йосафата, але якраз минає 400 років від дня його мученичої смерті. Є дуже такі важливі книги, які ми у своєму житті маємо прочитати. Це є під авторством Атанасія Великого і Мелеття Соловія, святий Йосифат Кунцевич. Там є дуже важливі ті події, той час історичний, вони описують, в якому часі він народжується, які там були важливі події для нашої церкви, також для чого сталася Унія Берестейська, що бачили духовне добро для нашої церкви. І бачимо, через ці всі випробування наша церква перейшла, незважаючи навіть оці останні часи того комунізму, але так направду церква будувалася на правді, будувалася на тому правдивому пастирі і також йшла за Христом. Також є інша книжка, вона доповнює цю іншу. Це коли був цей процес беатифікації Йосафата, це такі заслухаються свідчення, вписуються ті всі протоколи, щоб також оголосити його блаженним, а пізніше святим. І там свідчило понад 100 чимось свідків. І це були люди, які його знали, дорогі браті і сестри, так як ви мене, якби Бороне Боже щось зі мною стало, то вас би покликали і сказали, який би був отець Агустин. Та ви би казали такі, як ви його бачили, правда, зі своєї сторони. І коли читаючи ці свідчення, то образ і портрет святого Йосифата він знаєте, якби на нову народжується. Я про ці свідчення не знав, бо коли вчився в семінарі. То одного разу приходить до мене такий старенький отець. Він тоді я не знаю скільки він років мав. Він з 19-го року був. Ну 86 чим йому було, і він каже: Мені треба допомогти там на комп'ютері коми виправляти букви. Я Кажу: та добре. А то перед тим наш один отець. Видруковував ті тексти з латинської мови, і він їх перекладав. І це він ще зробив на старість. І він навіть цю книжку не побачив. Він їх переклав, залишилося ще українською мовою стилістично оформити. І він помер у 2008 році. А Книжка ця вийшла в 2010 році, от про ці свідчення. Але коли я читав, знаєте, ті, кого ми там виправляв, я був дуже здивований, як ми про це не знаємо, як ми не знаємо про ці документи. Та бо коли сталася ця беретифікація? Було все списано чітко латинською мовою, і вони пішли в архіви, куди в Риму. І вони там стояли аж до ХХ до століття, коли Атанасій Великий витягнув ці свідчення латинською мовою і видав трьох томах. А натомість. Після бо туди з приблизно 60-х роках він їх витягнув, то в 2008 році отець Йосифа Романик на старість їх переклав, щоб ми їх користали. І ми маємо всі читати, перечитувати і роздумувати, подивлятися, якого ми маємо великого святого. І сьогоднішня неділя і дуже особлива неділя. Бо рівно 400 років тому назад, рівно 12 листопада, коли владика мав іти служити Божесно херейську літургію, він був убитий. Це була його жертва. І там ми в тих свідченнях можемо побачити, як ті були під'юдження, як сіялися оці сі такі незгоди, аби тільки його, всякими такими, знаєте, недобрими речами колим'ятати, що навіть зараз на раз ми можемо послухати наших братів православних, що вони говорять. І оця незгода. Неправда, вона далі сіється. І сьогоднішня Євангелія дуже цікаво говорить, а хто такий добрий пастир? І першим ділом, добрим пастирем то є сам ти, той Христос, за яким і папа, і владики, і священники, і меморіани повинні йти за ним, повинні його пізнавати. Він говорить дуже цікаво, що він є ворота. І навіть коли ми наразі є на Божественній літурії, знаєте, так по справжньому користаємось зі сповіді, по справжньому так користаємось з Пресвятої Євхаристії, по-справжньому так на службі Божій приносимо знаєте, ті всі справи до Господа, Бога. то наче Господь входить в наше це життя, а ми також якби, відповідаємо, бо віра є відповідь наша, щоб прийти на божественну літургію. Другою ознакою то дуже така цікава річ, що пастем віддає своє життя. Я коли читав така є ще книжка, дуже важлива. Вона показує ті часи і написав теж Мелетій Соловій про Мелетія Смотрицького. Це якраз був такий єпископ висвячений православний, бо козаки дуже сильно домагалися. Вони вважали наших єпископів за зрадників. Вони дуже сильно домагалися, щоб висвяти всіх тих єпископів, які прийняли єдність на їхні місця. І цей Малетій Смотрицький був дуже здібний, він міг дуже гарно писати і повиписував таких багато листів, такої незгоди посів, такої неправдивої інформації, і це все під'юджувалося. Фактично, одною з такої великою причиною смерті Йосифата – це був Мелетій Смотрицький. Він вірив у те святе православ'я. І коли він мусив тікати, коли вбили Йосифата, та кривава неділя. Те тіло в чудесний спосіб, яке було у воді, затонули як вони запхали тих каміння в ту волосінницю. Його щоб тіло сховати. Там дуже багато особливо ці всі моменти є. Ми знайдемо в цій книжці, Мелетія Солов'я і Атанасія Великого. Але що цікаво, митрополит Руцький бачить, що цей Мелетій Смотрицький навернувся, то завдяки смерті святого Йосифата. Він коли навертається до єдності з католицькою церквою, і там дуже гарно описано його житті. Бо коли на Йосафата потиснули ці випробування, він віддав життя. Коли на намелетія Смотрицького потиснули ці всі випробування, то він відходив, знаєте, знову переходив до Православ'я, бо боявся, щоб козаки його теж знаєте, не, не, не забили. То потім він назад вертався. А якщо взяти Петра Могилу, бо то є той самий час приблизно той період, то він повністю пішов за, за, тим, за тим козацьким проводом. І дуже велика є помилка, також наші отці будуть писати, і, і особливо людські буде писати, що козаки мали не пхатися в ті релігійні справи, а мали відстоїти. То й політичну цю незалежність, оце дуже важливо треба зберігати. Було не пхатися в ті міжособні релігійні війни, бо як козаки дуже сильно відстоювали православ'я, вони не побачили. Що прийшло зі сходу московське православ'я, і знищило все українство, що будував могила, все, що козаки, начебто, відстоювали, оце все було знищено. Почитайте собі історію, чому була закрита Могилянська академія, і бачимо, що бракувало нам тої єдності. І тут дуже є ще один момент того доброго пастиря. Що добрий пастир говорить, що він має свої вівці. І вівці його знають. Вони слухають його голос і вони йдуть за ним. Бо бачимо, коли все-таки всякі розділи, ми не можемо піти. І нараз кажуть: о, то-то, чи то то Бог один, там, де є, розділяють людей. Ділять на такі всі речі. Я чомусь переконаний, що там Бога немає. Колись ми вчили в Богослові таку дуже цікаву річ, як людина йде до Бога. І вони використовували таку метафору, що ми якби піднімаємося догори. Знаєте, хтось до гори піднімається з правої сторони, хтось з лівої, і так по колу догори ми всі піднімаємося. І чим ближче ми піднімаємося до Господа Бога, тобто до правди, то ми ближче піднімаємося один до одного. Так само нараз у сім'ї. Ми ніби виходимо до церкви, ніби те, ніби те. А коли оті між особиці, то виявляється, що ми не відкриваємося на Божу правду, а ми хочемо Божою правду маніпулювати чи маніпулювати своїм чоловіком, як то вибачте, жінки дорогі, чи то чоловіки своїми жінками, вибачте, чоловіки знаєте, чи так само ми священники, а маємо вдивлятися у того доброго пастора, слухати його слово і йти за ним. Тут дуже цікаво. Він закінчує оці ознаки. Про те, що є ще інші вівці, які не є цієї кошарі. Ми дивимося на раз у цьому житті, скільки є багато поділів. І всім є оте бажання, коли ж то ми об'єднаємося, коли ж то буде один пастир. Добрі браті і сестри, я не знаю, але я чомусь переконаний, що людськими силами це неможливо. Про цю ласку треба просити, цю ласку треба плекати. Бо кожного разу нараз нас священників питають, отче: ну а як до якої то церкви ходити? Я кажу, до тої, яка плекає ту єдність. Той видимий знак Петра, який є присутній в цьому світі, де невидимий Христос провадить свою церкву, і де ми до єдності сходимо. І унія, яка сталася для нашої церкви, це був великий Божий дар. Але з іншої сторони, коли її сприймали політично, то дуже багато незгод. Якщо б це було політичне рішення, вона б до цього часу, дорогі братії і сестри, не дожила. І цю єдність ми повинні завжди плекати. Потім так само сьогодні Євангелія нам підказує просити добрих пастирів. І на цьому, знаєте, проводі має стояти святий Йосифат як взір для всіх єпископів, для всіх священників, для всіх християн. Бо дуже цікаво, знаєте, коли він тільки став священником, знаєте, як він людей затягував до Бога? Його так і називали, душехват. А коли ти сповідався? А не раз, знаєте, колись люди, то не так було, знаєте, як ми собі зараз є така велика ласка, прийшли на службу і можна посповідатися. Прадуємо часи пандемії, як ми дивилися той онлайн і розуміли, що. Наскільки ми мали кожен день оці ці Божі дари? Ну не кожен день, а кожної неділі. І навіть були такі ну, цікаві випадки, може ми й не зрозуміли того, колись до, до монастиря привезли дрова, і Йосифат не хотів їм заплатити. А руцький митрополит прийшов і каже, що то скільки людей тут позбиралося, що то вони так сваряться? Та Йосифат не хоче їм гроші заплатити за дрова. А чого він не хоче? Та каже, бо поки вони не сповідаються, то їх каже не відпущу. Було не раз переправи, коли він через річку переходив, знаєте, а то ті криги вже йшли, і не можна було то переїхати через ту воду. І знаєте, що робив Ісафат? А він так просто. І коли людина відчувала ласку Божу, відпущення тих гріхів, як ми наразі, знаєте, так довго не сповідалися. І коли раз і приходимо, відчуваємо Боже милосердя, Божу любов, що той гріх давно треба з ним зробити було порядок. І це була його така, знаєте, унікальна зібраність. І сам не тільки людей сповідав, сам от. Мав духівника Геннадія Хмельницького, там і дуже багато речей таких оповідає. Що навіть може нараз аж скорпулянтно, знаєте, до того відносився, що бігав до святої сповіді. Для чого? Тут він черпав свою силу у Євхаристії, а коли оці перешкоди немочі його особисті заважали, то то була свята сповідальниця. І за ревність от душ, за спасіння душ, і навіть він знав, що його там уб'ють. Він все одно до останку розумів, що цю жертву треба принести, бо пізніше Рудський скаже, що Йосифат за після смерті більше зробив для навернення людей і спасіння, ніж за свого життя. Ті чудеса, ті події, це нетлінне тіло. Пізніше та його історія, як хотіли знищити це тіло нетлінні мощі, як його перевозили тим поїздом у вугіллю, захованому. І аж так достався, знаєте, до того святого Престолу, за яку правду віддав своє життя за єдність церкви. Тепер спочиваю в базиліці святого Петра у престолі святого Василя Великого. Навіть сьогоднішні були великі урочистості, був нас блаженіший, з'їздився нас цілий Василянський чин. Очевидно, хто зміг. Як ми нараз жартуємо, вибрані поїхали до Риму, а не вибрані, поїхали до Володимира, там де Йосифат народився. Сьогодні теж там був наш владика Йосифат. То жартуючи, але важливо, знаєте, де би ми не були, але розуміти, що ми сьогодні живемо в дуже великому історичному часі: 400 років. Той самий день, та сама свята неділя, та сама кровава жертва, яку він приніс, віддав своє життя. За що за єдність церкви. І здається, що вороги перемогли, бо вони його знищили. Здається, вони перемогли, вони тіло його заховали. І це дуже цікаво. Він носив волосінницю. Вони спочатку не повірили, що то владика. Вони подумали, що вони якогось монаха, знаєте, побожного вбили, і почали шукати, перевертати в хаті. Навіть дійшло до того, що вони підлогу зривали, бо думали, що він десь там захований. Коли вже переконалися, що то він, зняли ту волосінницю, навили повністю каміння і прив'язали до шиї. Ту волосінницю з тим камінням і спустили його туди, у ту воду. І кажуть, що місто таке враження, якби сонце пропало, і десь там аж на сьомий чи на восьмий день якийсь такий промінь дивний бив туди, в те місце, де було заховане тіло. Це дуже багато оповідають оці свідки. Знаєте, коли ми читаємо ці події справжні. Ми дивимося, яка це була велика ласка саме тоді, коли церква мала наша об'єднатися, вернутися назад до тої єдності, де стався той розкол у XI столітті. І чи дивимося, що -то, щось воно міняється? Та нічого не міняється, бо каже Христос: будуть хто? Будуть приходити злодії. І завдання злодіїв що робити? Красти, убивати, вигублювати. Нічого вам не нагадує. Будуть наймити. Наймит за що він дбає? Тільки зазиск, і коли приходить випробовування, той вовк, де треба боронити свої вівці, то той наймит тікає, але є все одно тих добрих пасторів. Ми повинні сьогоднішнє свято це особливе свято, особливо така подія, де треба похилити свій голови, все одно просити добрих провідників, як церковних, так і суспільних. Ми нараз дивимося, як це дуже важливо. Знати, як той бідний народ, коли нема добрих провідників всіх у всіх оцих сферах, а особливо ми тепер побачили під час війни. Добрих провідників військових, і зараз ми дивимося, скільки того зла, Боже спаси, І то здається, руки опускаються. Дорогі браті і сестри, то нормально, коли руки опускаються. Бо ми нараз забагато покладаємося на ті свої людські сили. Бо думаємо, о, якби нам зброя, якби нам то, якби нам то, але дорогі браті і сестри, ще є ця духовна боротьба, де за нами стоять оця вся когорта святих, починаючи від перших наших оцих мучеників, великомучеників Бориса і Гліба, ті, які тоді віддали своє життя. Не хочечи вбивати свого брата за той престол, і аж аж до сьогодні. Чи оця Небесна Сотня, чи оці, ця, ці наші воїни, які вони якби ми бачили, скільки вони ще зараз роблять і допомагають у нам тій боротьбі. і не треба зупинятися. Треба кожен на своїй на своєму місці продовжувати ту боротьбу брати Йосифата за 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 того доброго взірця. Бо мати Божа, вона знаєте, то як як як, як жінка. Вона нам поспівчуває як по-материнському, але у чоловіки вони от тоді дають, знаєте, силу боротися. То навіть не нараз роздаємося нараз у вихованні, як то батьки. Мама поспівчуває, але у ту силу до завзяття, до боротьби, не падати в ту депресію, то має дати тато. І тато має черпати цього, цього, цього доброго і тої сили від, від святих. І маємо, маємо дуже багато, і особливо сьогодні це у святого Ісофата. Тому заносимо всіх наших пасторів, як церковних, так і суспільних. Просімо ті ласки, щоб з тих, знаєте, нараз, ну бо нараз ми думаємо, чи наймит може стати знаєте, добрим пастором. Дорогі браті, і сестри. Коли він звільниться від рабства, от тоді він може стати. Стати добрим пастором, бо злодій то вже напевне такий стан, який вже мені здається, що, що це треба великої ласки, щоб не знаю, що то сталося, щоб перемінилося. Бо про що то йдеться? Бо бачимо дуже багато таких наймитів, які очолюють і проводять нашу державу. Дивляться про той зиск. І найбільше терплять, терпить це народ. Але народ не має, не має опускати руки, має навпаки заносити свої прохання. Просімо у святого Йосифата за дуже гарно є той текст, будемо сьогодні молитися на молебні. Чого ми молимося? Тому що він є дійсно нашим братом, знаєте, з і кості. Бо хто найбільше буде болівати за свій народ, як не той святий, який з нього вийшов? Просімо про ці дари, слава Ісусу Христу.